Приєднання Швеції та Фінляндії до НАТО критично важливе для безпеки в Європі. Про це заявив канцлер Німеччини під час зустрічі зі шведським прем'єром у Берліні. Олаф Шольц наголосив, що нині пріоритет союзників НАТО – якнайшвидше приєднання країн до Альянсу. Швеція та Фінляндія подали заявки на вступ у травні торік. Поки що лише дві країни не схвалили їх приєднання до НАТО – це Угорщина та Туреччина. Очікується, що остання таки узгодить ратифікацію після президентських та парламентських виборів у травні.
Ми віримо, що наша країна готова до ратифікації, але ми поважаємо рішення, що лише Туреччина може ухвалити рішення на нашу користь. Звісно, ми сподіваємося на швидкий процес ратифікації після виборів у Туреччині і почуваємося дуже комфортно завдяки всій підтримці, яку здобули від інших союзників по НАТО, зокрема й гарантії безпеки.
Ganz klar, wir sind sehr erfreut über den Beitritt Finnlands und Schwedens zur NATO.
Ми раді вступу Фінляндії та Швеції до НАТО. Хочемо, щоб вони обидві швидко стали членами, і ми запропонували їм нашу підтримку всіма доступними засобами.
Wir wollen, dass beide sehr schnell Mitglieder werden und haben mit all unseren Möglichkeiten die Unterstützung geboten, die man bieten kann, damit dieser Prozess schnell vorangeht.
Порівняно зі звичайною тривалістю, це насправді швидкий процес, але ми прагнемо, щоб це таки відбулося. Це добре для Швеції і НАТО.
Gemessen an der Dauer, die das sonst so äh, gebraucht hat, ist das jetzt schon ein schneller Prozess.
Нам потрібна наша північноатлантична співпраця для безпеки Європи.